Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, що таке RAG-агенти, як їх побудувати, як їх з'єднати з базами даних і чому це основа, якщо ти хочеш нормального думаючого A I-агента, а не просто болванку, яка галюцинує і дає тобі якісь незрозумілі звідки відповіді. Тому поїхали! І перше, з чого почати, це поняття, що ж таке RAG і що таке взагалі векторні е, бази даних. Все дуже просто, ось тут в мене невелика нотатка. RAG, він же розшифровується як Retrieval Augmented Generation. Це, по суті, агент, який створений, базуючись на твоїх якихось даних. Тобто це L L M-модель, якій ми згодували багато різних документів, і вже на базі цих документів вона дає реальні відповіді, а не придумує їх з голови або десь там серфить в інтернеті. А що таке векторна база даних? Це база даних, яка зберігає інформацію у вигляді векторів. Тобто до значень вона розбиває значення на чанки, і до цих чанків вона під'єднує векторні значення. Це зроблено для того, щоб L L M краще розуміла, краще орієнтувалася в інформації і краще давала тобі відповіді. Ну і як це е, разом працює, ось тут дуже просто описано. Це користувач надсилає запит, потім запит конвертується у вектор, векторна база знаходить найближче за змістом документи і значення в цих документах, і потім вже наша RAG-модель, RAG-агент генерує нам відповідь. Переваги це знову ж таки, немає галюцинацій, доступ до приватної бази, знань, швидко працює, масштабовано і гнучкість. Можна додавати і оновлювати її з будь-якими е, даними. Також варто додати, що такі агенти, їх можна зробити локально, підключити до ваших бізнесів локально, і це буде все дуже круто працювати саме на ваших даних і достатньо сек'юрно. Тому обов'язково додивись це відео до кінця, і там ти побачиш, як можна дуже легко таких агентів будувати, під'єднувати до баз даних і круто з ними взаємодіяти. Тому поїхали до нашого сценарію. Я собі його вже зібрав, але давай все зробимо step-by-step з нуля, щоб ти побачив, як це можна зробити і як це можна все під'єднати і взаємодіяти з цим. Перша нода, з якої ми почнемо, це буде нода чат. Ця нода нам потрібна для того, щоб тригерити нашого агента. Ось, далі ми додаємо ноду A I-агента. До цієї ноди A I-агента ми, як завжди, підключаємо наші мізки OpenAI. Тут ти, якщо в тебе ще немає аккаунту OpenAI, ти маєш е, зайти на сторінку OpenAI, е, там створити собі аккаунт і тут в Create New Credentials е, створити собі key і просто його сюди вставити. І після цього в тебе все круто під'єднається. Тут у мене є вже мій створений аккаунт, і там тобі потрібно буде ще, нагадую, закинути п'ять доларів, бо це мінімальна сума, з якої ти можеш почати працювати для того, щоб тобі повертали якісь відповіді, і ти мав токени до використання. Після того, як ми під'єднали ці мізки, нам потрібно тут в Memory додати Postgres Chat Memory. Postgres – це реляційна база даних, в якій ми будемо зберігати наші вектори. Тут так само тобі буде потрібно створити аккаунт в Supabase. Зараз я покажу. Одразу давай додамо ще Supabase Vector Store. І давай перейдемо на Supabase і подивимося, де там можна взяти наші дані. Ось я вже створив собі е, аккаунт на Supabase, в мене вже тут є дані, але м, лінки всі будуть обов'язково е, в описі, тобі потрібно буде перейти за цим лінком, е, створити собі новий аккаунт і створити собі новий проєкт. Ось в мене вже є тут проєкт. Проєкт ти можеш створювати отут, буде в тебе кнопочка Create Project. Після того, як ти його створиш, він буде там, ти просто маєш придумати йому назву, придумати йому пароль. І обов'язково цей пароль проєкту ти маєш зберегти, бо далі ми його будемо використовувати в n eight n для того, щоб під'єднати ці всі ноди. Після того, як ти вже створив собі проєкт і аккаунт в Supabase, тобі потрібно буде отут натиснути кнопочку Connect. В Connect ти маєш піти до Transaction Pooler, і в Transaction Pooler, ось вона, наш хост, порт, database і user. Ми копіюємо на початку цей хост, йдемо в n eight n, відкриваємо наш Postgres, тут натискаємо на Edit, або Create New Account в твоєму випадку. І тут ти вставляєш свій хост сюди, Database, копіюєш цю назву, потім після цього user, копіюєш цього юзера, і порт обов'язково змінюєш на той, який в тебе тут, бо там по дефолту інший буде стояти. І після цього зберігаєш, і в тебе вже Postgres нормально під'єднається. Після цього так само ми відкриваємо наш ноду Supabase Vector Store. Тут ти так само натискаєш Create New Account. Для цього ми йдемо вже в інше місце. Ми йдемо в наш, нашу сторінку Project Overview, і тут Project A P I. Ми копіюємо наш Project U R L, вставляємо його сюди замість хоста. І Service Role Secret, ми звідси його копіюємо, наш A P I Key. І після цього так само зберігаємо, і в тебе все круто буде працювати. Після цього нам потрібно обов'язково сюди додати ще теж нашу ноду Embedding A I, OpenAI. Це нода, яка буде допомагати нам розбивати на чанки, тобто ділити на частини наші документи. І, в принципі, ось у тебе вже ось такий готовий е, агент. Єдине, що залишилось нам ще доналаштувати наш е, Supabase. Тут ти там тест один. Description е, просто можна написати, що використовуй Дані з бази даних. І можеш ввести назву там свого проєкту для того, щоб відповідати на питання. І після цього у нас є table name. Table name обов'язково тут е, нам потрібно буде вибрати Documents. І давай я тобі зараз одразу покажу, як це зробити, бо у нас налаштована зараз е, наша N eight N частина, але в нашій базі даних в тебе до цього етапу ще немає місця, де ти будеш переховувати дані до своїх документів. Для цього тобі потрібно буде натиснути в твоїй ноді Supabase Vector Store Docs. І це документація, як можна налаштувати наш Vector Store. Тут ми натискаємо Quick Start, копіюємо ось цей код S Q L, йдемо в наш Supabase і в Supabase в S Q L Editor. Я його вже робив. Просто ще раз. Ну, в тебе перший раз. Е, натискаєш, в тебе тут, скоріше за все, буде кнопочка там Create New Snippet, S Q L Snippet, щось таке. Натискаєш її, в тебе буде таке вікно, ти копіюєш це, натискаєш Run. Бачиш, в мене він вже існує, але в тебе, якщо все пройде добре, то в тебе буде, типу, окей, connection is okay. І таким чином в тебе з'явиться в Table Editor ось тут вкладочка Documents, і е, вже буде місце, де ти будеш переховувати свої чанки. Так само е, після того, як ти все правильно налаштував в своїх нодах, ти можеш протестувати їх. Так само просто натиснути там Open Chat, привіт. Як ми бачимо, він запрацював. І все супер. Давай перейдемо до нашої бази даних, подивимось. Ось, ти бачиш, що в мене записалася історія м, моєї взаємодії з цим агентом. Ось тут видно, що це я написав human, а A I агент мені відповів: "Привіт, як я можу тобі допомогти?" І отут в n eight n Chat Histories буде всі твої повідомлення. Ти їх можеш в будь-який момент передивитися. А, далі. Що нам потрібно, щоб взагалі мали якісь місце документи всередині цього агента? Що нам зробити, щоб він брав звідкись інформацію? Нам потрібно для цього буде е, створити такий невеличкий workflow, який буде обробляти і розбивати ці документи на чанки. Перше, з чого ми почнемо, це тригер. З тригеру, нехай це буде trigger manually. Після цього ми додаємо нашу ноду Google Drive, звідки ми будемо брати документи. Download file. Після цього е, тут, скоріш за все, в те ще не буде під'єднано аккаунт, натискаєш Create New Credentials. Тут те буде ось такі поля. Далі, що нам потрібно зробити? Ось так ось виглядає ця платформа, де ти зможеш це зробити. Ти тут просто заходиш на Google Cloud Console, тут ти натискаєш A P I and Services, в A P I and Services Credentials. Тут додаєш, створюєш свого нового credential, тут ти обираєш там OAuth Client I D. Після цього обираєш Application Type Web Application. Тут ти обираєш U R L зі свого N eight N. Ось він. Ти його сюди просто вставляєш, там натискаєш Create. Після цього ти обов'язково маєш скопіювати свій Client I D і Client Secret і вставити їх, власне, сюди. Після цього, як ти це зробиш, тобі потрібно буде піти в, сюди, в Consent Screen. Consent Screen тобі потрібно буде натиснути Audience, і тут в Audience ти маєш, типу, натиснути Publish свою аплікацію, і після цього повертаєшся в N eight N, тут просто натискаєш Sign in with Google, вводиш, входиш в свій аккаунт, і все, в тебе ця нода буде працювати. А далі, я отут підготував документ для цього тесту. Ти можеш просто G P T написати, що підготуй мені там документ, docs, е, з якимись даними якогось магазину тестовими, для того, щоб подивитися, як працює цей RAG агент. Після цього нам потрібно буде додати наш Supabase Vector Store. Ось. А, тут ми натискаємо Add Documents to Vector Store, Insert Document, Table Name ми обираємо документи. Тут ми залишаємо так само. Embedding обираємо знову ж таки OpenAI. Свій аккаунт тут обираємо. Тут ми обираємо Default Data Loader. Тут ми обираємо обов'язково Type Binary. І сюди ми додаємо Recursive Character, Text Splitter. І все, таким чином твої документи будуть завантажуватися. Давай подивимося. Ось він мене все чітко відпрацював. Якщо ти підеш в базу даних, в вкладці Documents ти побачиш, що в мене були тут тільки три, здалось ще три, бо один і той самий документ. Ось таким чином виглядають наші чанки, якась інформація, яка в них е, закладена.
І все. Після цього ти можеш задавати будь-які питання своєму боту по цьому документу. Давай, наприклад, ось як так він виглядає. Тобто це в мене книжковий магазин з інформацією про товар, про авторів. Давай, наприклад, запитаємо, скільки коштує Володар Перснів. І він мені відповів, що він коштує п'ятсот сорок гривень, і вона доступна в кількох форматах. І чи це збігається з нашою інформацією? Так, ось, він додав формати, додав інформацію по цій книзі, і таким чином ти можеш питати будь-що, створювати будь-які документи, додавати їх до своєї бази даних, і таким чином твоя аїшка вже буде не галюцинувати, а думати і відповідати тобі. Тому на цьому сьогодні все. Ось таким чином ми створили свого першого RAG агента, який думає, який не галюцинує. Також ми створили workflow, як можна обробляти автоматично ці документи. Замість цього execute workflow ти можеш поставити cron, наприклад, щоб він брав кожен ранок, кожен тиждень якісь нові документи і таким чином обробляв їх і видавав тобі інформацію. І дуже круто, що цю базу даних можна постійно оновлювати, тобто в тебе дуже класне масштабоване рішення, яке не старіє і достатньо гнучке. Тому якщо тобі це було корисно, якщо ти дізнався щось нове, обов'язково підписуйся, став лайки, залишай коментарі. Нагадую, у мене є спільнота в Телеграмі, де ти зможеш знайти безкоштовно всі ці workflow від мене, і також в мене є Buy Me a Coffee. Якщо ти хочеш, маєш можливість, підтримай мене ще там. Для мене це дуже важливо, бо я роблю цей контент тільки на своєму ентузіазмі. На все добре, до наступних відео.